Пам'ять зі святими упокой, Христе, вічная.
Він один із тих, хто із самого початку повномасштабного вторгнення пішов захищати нашу країну від російської навали. двадцять восьмого лютого Леонід Савельєв приєднався до лав без перебільшення героїчної сімнадцяту окрему танкову криворізьку бригаду. Був стрільцем. Провести в останню путь Леоніда серед інших до будинку, де мешкав у мирному житті захисник, прийшла його колега Тетяна, яка раніше працювала з воїном на шахті. Згадує, Леонід був людиною зі світлою душею та сміливим серцем.
Дуже добрим. Ніколи жодного грубого слова від нього не було. Ніколи. Дуже гарний. І звісно, що вони не могли залишитись окремо, ну, осторонь. І перші вони самі пішли до воєнкомату самі. Але, на жаль,
До навали путінських ординців Леонід ніде не служив, тож більш за все прагнув вчитися усьому, чого міг у побратимів, а опановувавши нові навички під час проходження навчання, обов'язково допомагав товаришам по зброї із меншим досвідом. З першого квітня його разом з іншими військовими відправили на один із найболючіших напрямків цієї війни – Луганський. Шість днів запеклих боїв із ворогом, і серце захисника назавжди перестало битися на полі бою. Це сталося біля селища Новотошківське.
Ну, Льончик прислухався до нас, внімав все, що ми розказували, показували. Інтересувався всім, чим можна тільки. Оружием, тактикою, наданням допомоги. Всегда помогал, подсказывал. Всегда, блин, старався или научиться, или подсказать, може, что-то він більше знав нас. Веселый, с чувством юмора.
Із квітня дві тисячі двадцять другого до вересня дві тисячі двадцять третього родина вірила і сподівалася, їх Льоня живий. Та на днях чорна звістка перекреслила усі надії. Тепер мужньому і доброму криворіжцю назавжди тридцять шість. У Леоніда Савельєва, який знайшов свій останній спочинок біля інших полеглих за Україну героїв у секторі почесних поховань центрального кладовища, залишилася мати, дружина та два маленьких синочка. Вічна пам'ять воїнові та борцю за свободу України. Ми ніколи не забудемо імена тих, хто пожертвував собою заради миру на цій землі. Анастасія Костенюк, Маргарита Назаренко, Віктор Степанов, Перший міський.